Пише. Все можемо. Е, значить, останні, останні новини, які знаємо станом на вісім тридцять, що трапилося, які наслідки.
Ну, під атаку попало два райони міста Львова, Франківський і Залізничний район. Е, маємо біду, тому що загинула дівчинка чотирнадцяти років, е, двоє старших людей, жінка, медична працівниця, чоловік. Е, ще тривають розбори завалів, яка буде кінцева ситуація, важко зрозуміти. Більше тридцяти п'яти людей звернулись за медичною допомогою, деякі з них знаходяться в важкому стані, лікарі надають всю необхідну допомогу. Якщо брати Залізничний район, то ми вже сьогодні бачимо п'ятдесят будинків, які зазнали уражень. Це вікна, це багато руйнувань, позносило, ви це всі прекрасно бачите, біда. В Франківському районі це більше двадцяти п'яти будинків. І це все історичне середовище. От Єльжбета, скільки тут? сто-двісті метрів до Єльжбети, центр міста, історична спадщина. Давно не було такої атаки на Львів. Я так розумію, що це і ракети, я розумію, що це дрони. Згодом буде більше інформації стосовно типів. Зараз головне порятувати всіх людей. Ми годинки за дві вже будемо проводити комісії по надзвичайних ситуаціях. Ускладнення буде в тому, що це історична спадщина. Якщо починати відновлювальні роботи, це трошки інша процедура і це складніше. Але, звичайно, що все відновимо, людям допоможемо. Головне, щоб там сьогодні-завтра можна було всі вікна замінити оперативно. У нас є, ви знаєте, програма, даємо дванадцять тисяч за кожне вікно. Але якщо брати історичну спадщину, тут своє, своя специфіка. Тому роботи дуже багато, але велика подяка ДСНСникам, велика подяка всім комунальникам, всі працюють. Ну і щоб ви розуміли, ще пожежі тривають і е, дай Бог, щоб все було з мінімальною кількістю втрат.
Андрій Іванович, люди тут загинули, в цьому будинку?
Ні, люди загинули у Франківському районі, і там ще зараз МНСники працюють, тому що ще є частина людей під завалами.
Пане Андрій, чи правильно ми розуміємо, що це просто житлова історична забудова і ворог вчинив черговий терористичний акт?
Та тут немає взагалі жодних об'єктів, навіть промислових, це все історична забудова, тут живуть люди. Там школи, садочки, медичні наші заклади. Два медичних заклади зазнали атаки, дві школи е, зазнали атаки, сьогодні діти не підуть навчатися. Центр творчості. Слухай, тут люди, прості люди, тут нема нічого мілітарного, це просто не люди, вони отримують задоволення, коли вони вбивають людей.